Гроші до банку чи у банку? Кому довірити кревні? Таке питання більше року неабияк турбує українців. Через війну, стрибок валют та фінансову кризу один за одним вітчизняні банки розпочали лопати як мильні бульбашки.
Біля п'ятдесяти банків були виведені з банківського ринку України.
Як результат, минулоріч у паніці українці забрали з депозитних рахунків сто двадцять вісім мільярдів гривень, ще двадцять п'ять мільярдів цього року. Фінансові експерти констатують, такі відтоки негативно впливають на економіку держави. Та й для самих власників капіталовкладень тримати великі суми вдома не радять.
Недоцільно зберігати грошові кошти вдома. Невідомо куди, в яку галузь їх вкладати, тому що ринки падають. І в цій ситуації е, все-таки доцільно звернути увагу на а, а, ті надійні банки, які є, які продовжують працювати.
У свою чергу експерти радять обирати надійні банки. Перевірити це можна, аналізуючи здатність виконання зобов'язань перед клієнтами та кредитну історію установи.
Якщо фінансова структура продовжує кредитувати, значить, вона відповідно себе відчуває нормально і е, значить, життєдіяльність на належному рівні.
Крім того, банки, у яких стан справ бажає кращого, заманюють людей завищеними відсотками депозиту.
З цих п'ятдесяти банків, які збанкрутували, так, в переважній більшості якраз та ситуація підтверджувалась, що відсоткові ставки по депозитах були надто високі.
Якщо ж грошова халепа таки трапилася, то згідно закону держава гарантує повернення вкладникам суми максимум двісті тисяч гривень. З огляду на інфляцію ця цифра може зрости до п'ятисот тисяч. Спеціалісти також радять не опускати рук, а відстоювати свої права у судах. Втім, єдиного рецепту фінансової надійності в Україні поки немає. Люди знаючі кажуть, що гроші люблять тишу, а до неї в нашій державі ой як далеко.